Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми переглянемо цікаву гру, яка має назву Flockers. Отже, мета цієї гри – це врятувати овець, які переміщуються з однієї точки до іншої. Графіка цієї гри цікава. І, на жаль, мені здається, вона не піде на смартфонах, які... Отже, доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні розглянемо цікаву гру, яка має назву Flockers. Думаю, що гра не запуститься на одноядерних смартфонах, і особливо там, де 512 МБ оперативної пам'яті. Але не встановлював, це лише моє припущення. Отже, бачимо головне вікно. В головному вікні є налаштування, є підключення зовнішнього контролеру, а також ось бачимо наші вівці і режим карти. Отже, гра зводиться до дуже простих істин, зокрема, просто перемістити овець, їхня кількість може бути різною, від трьох і більше, з однієї точки в іншу. Отже, відкриємо перший рівень. Дана гра схожа на гру Лемінги. Якщо хтось пам'ятає перші ігри на комп'ютерах Поиск або інших. Графіка цікава, але на смартфонах із маленьким екраном нижче 5 дюймів грати все ж таки буде складно. Для планшетів обов'язково гра точно буде зручною. Отже, бачимо головний екран. Звичайно, зверніть увагу, що там, де у нас є ось перешкоди, а саме циркулярки, звичайно, треба, щоб ці вівці не потрапили саме туди. Отже, починається хід вів овець ось звідси, там, де бачимо, пар випускається, а завершиться повинен там, де пар заходить ось в цю, схоже на грамофон, в цю трубу.
Особливістю цієї гри є те, що вівці, якщо ви не будете робити певних дій, вони просто будуть бігати по екрану. І, звичайно, на складніших рівнях вони просто потраплять в якусь халепу. А для цього, щоб цього не відбувалося, є ось певні кнопки, які ви активуєте, наприклад, натискуєте, зупинився час, ви виділяєте овець, і вони замість того, щоб просто бігати, вони візьмуть і перестрибнуть перешкоду. Також потім на наступних рівнях будуть з'являтися інші допоміжні засоби, це будуть і різні, знову таки оберемо наступний рівень, це будуть і різні, наприклад, замість оцих, того, щоб стрибала вівця, наприклад, квадрати, там різні фігурки, за допомогою яких ви просто будете піднімати, переміщувати вівцю, чи навпаки робити, наприклад, місток між різними перешкодами. Звичайно, дана гра для маленьких дітей, для дітей дошкільного віку вона однозначно не підійде. Я б сказав би, що для початкової школи, початкових класів також вона не підійде. Ну, хіба що вони пройдуть 2, 3, 4, 5 рівнів, а потім тут вже буде надто складно. Звичайно, все може бути. <laughs> Ваша дитина може бути унікальною і пройде у восьмирічному віці всі рівні. Нічого, все це нормально. Але все ж таки я думаю, що дана гра трошки для доросліших дітей. Ну і, звичайно, для дорослих. Бачимо, є телепорт, а можна відразу перестрибнути. Одну вівцю спускаємо в телепорт. Вон вони з'являються, потім нам підказують, що треба натиснути, так, активізувати і обрати. Гра цікава, музичний супровід теж на високому рівні, графіка, само собою, теж гарна. Тому, звичайно, дану гру ми віднесемо до розділу Android ігри українською і до розділу Золота колекція ігор на Android.
Ну, давайте переглянемо, що у нас чекає на п'ятому рівні. От, наприклад, п'ятий рівень. От зараз я роблю огляд на смартфоні з 5-дюймовим екраном і скажу чесно, що трошки вже складно орієнтуватися на даній картинці, малюнку, тому що приходиться для того, щоб більш детальним були об'єкти, збільшувати. А коли ти збільшуєш, ти не бачиш повністю перешкоди. Тому ідеальний варіант – це встановлення гри і проходження гри на планшеті. Ну, звичайно, як мінімум з 7-дюймовим екраном. Так, одного пустимо сюди. Ні, хай всі опускаються, одного пустимо за... <clears throat> Трошки не туди я пустив інших. А один все ж таки пройшов. Ну, давайте ще раз. Запускаємо. Один все ж таки запізно був виділений. Отже, бачите, що для цього, щоб пройти цей рівень, необхідно було в двох напрямках пустити наших овець. Ну, отже, все. З вами був Android українською.